Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Starball 2013 преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про гру.
Давай я перший. Мені дуже сподобалась гра. Спочатку ми забили гол, але потім пропустили три. Здавалося, що ми могли програти, але в другому таймі після 2-4 ми змогли забити три м'ячі і виграли. Ну, дуже чудові емоції.
Вітаю з перемогою. Розказуй тепер свої враження.
Мені дуже сподобалась гра. Я хотів би ще всі матчі так і грати.
Такі насичені і класні.
Да.
Як тобі враження?
Після першого тайму наша команда вже майже здалася і сказав, за 20 хвилин забивали 5-6 голів, і ми забили за останніх 10 голів, просто їм 3 гола останніх.
Хто сьогодні забивав голи? Ти, можливо, твої колеги?
Ну, ні, це не з моїх колег.
Ви не забивали сьогодні голи.
Ні, не забила.
Були, можливо, якісь гольові передачі.
Ну, в мене, здається, не було, але я мав шанс забити.
Як так сталося, що не забив?
Ну, просто був справу е, з гострого кута, хотів попасти по воротам, я бив, але воротар відбив.
Так. Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
М, Думаю, Артуру.
Кому?
Артуру.
Артуру, це твій колега по команді?
Да.
Так, ти кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Батькам, родині.
Супер, супер. Ти кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Своїй дружині, всій команді, своїм тренерам.
Так, зрозуміло. Як охарактеризуєш роботу команди сьогодні?
Е, Супер. В другому таймі взагалі супер.
Ви гарно грали, так, дійсно, ви е, рахунок вирівняли в другому таймі і забили вирішаючий гол, який призвів вас до перемоги. Як робота суперника тобі?
Ну, добре.
Добре.
Да.
Складно було чи ні?
Да, складно.
В яких моментах видались складні тобі?
М, Удари.
Вони сильні удари давали, чи не можна було пробратись до воріт?
Сильні удари в них.
Так. А тобі як робота суперника?
Ну, вони грали нормально. Били по воротах, деколи не реалізували свої моменти.
Нормально?
Та наш голкіпер багато тащив з лінії.
Угу.
Сьогодні особливо.
Фолила команда суперників?
Ну, хо- фолили, але суддя не свистів.
А ви?
Ми, я не пам'ятаю, що ми фолили.
Ага, ви не помните, зрозуміло. Що побажаю своїй команді у цьому сезоні?
Щоб ми виграли кубок.
Круто, гарне побажання. А ти?
Щоб ми виграли кубок.
Е, Щоб ми виграли цей турнір.
Супер, дякую вам, хлопці. Бажаю виграти цей турнір, побільше голів і щоб всі моменти були реалізовані. Дякую.